Вітаю вас, благословенні, люблячі і улюблені Божі, для яких істина понад усе, і кожен, у кого в серці є таке спрагнення істини, благословенний він. І хай буде благословенний вдвічі і помножено ще й ще. Нехай істинний, величний, Всевишній Триєдиний Бог утвердить істину в кожному із тих, хто з істини розповсюдить її і вкорінить її в них і в їхньому житті на славу свою. Ми розглядаємо третє післання апостола Івана до брата Гая. Ми розглянули кілька віршів і утвердили, що акцент апостола на тому, що радість була принесена йому. Радість, що Гай ходив в істині, був чітко, надійно утверджений в ній, але в заключенні Іоанн говорить: більшої радості, ніж чути, що діти мої ходять в істині, немає. Апостол тішився тими, хто ходив в істині, і, безумовно, що ті, хто покидали істину і ухилялися, причиняли смуток. І ми знаємо, що, будучи з'єднаним з Господом, в серці Господа такі ж переживання радості і смутку. І утверджуючи, що ходження в істині несе престолу радість, несе престолу втіху тим, що є ті, хто ходять в істині і хто з істини, ми повинні її утверджувати. Що ми повинні утверджувати? Що є істина, в якій ми повинні ходити так само, як ходили перші християни, про яких Іоанн говорить, радість має за них. За цих благословенних моїх духовних дітей це радість моя. Але й сьогодні ті, хто так ходять, це буде радість. Як ми можемо принести радість Господу? Повністю утверджуючи істину і утверджуючись в ній, ходити згідно істини. Але згідно чого? Що це?
Напевно, в Писанні більш радикального висловлення щодо цього питання, ніж слова Павла, немає. І навіть не напевно, а абсолютно точно немає. І я хотів би зробити цей акцент і проголосити його як ті або той один із тих, хто любить істину, і для кого істина вище всього, понад усе. І я хотів би проголосити те саме, що сказав апостол, починаючи і розсіваючи і утверджуючи істину на початку будівництва церкви, бо ми завершаємо її, ми в кінці. Що він сказав? Його слова настільки різкі, що вони начебто випадають із, скажімо так, облесленого або обласканого християнського світу. Він занадто улесливий і занадто обласканий. Він не зможе вмістити таке твердження і такий підхід. Говоріння апостола Павла до віруючих в Галатії. В своєму післанні до цих віруючих він робить твердження, і я прочитаю. Але навіть якщо би ми, Галатам 1:8, або ангел із неба благовістив вам зверх того, що ми благовістили вам, нехай буде проклятий. Більш прямої і різкої заяви в Євангелії не існує. І воно начебто суперечить словам улесливого християнства: не проклинайте, а благословляйте. Це слова Христа. І перекрутивши їх або вирвавши їх із контексту, вони змастили своє ложне вчення. Але апостол говорить, хто говорить і благовістить вам що-небудь вище зверх того, що ми благовістили, тобто апостоли, нехай буде проклятий. І, здається, це дуже різкі й сильні слова Кладемо тихенько крапку і, ну, так, знаєте, навшпиньках проходимо повз цей вірш до наступного. Але апостол продовжує: як ми перше говорили, так і зараз знову кажу. Якщо хтось благовіствує вам зверх того, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Дублює ще раз. Мене вражає такий дубль, і мене вражає двійна постановка і двійний підхід на утвердження такого підходу. Хіба недостатньо, здається, першого слова? Але апостол зупиняється і повторює ще раз, дублюючи: якщо хтось благовістить зверх вчення апостолів, нехай буде проклятий. І я, як той, хто отримав від Господа благодать любові істини, утверджую ці слова в кінці завершення будівництва церкви. Якщо хтось благовістить зверх того, що сказано в вченні апостолів, нехай буде проклятий. І ще раз кажу, якщо хтось, хто б він не був, проголошує єресь супроти істини, утвердженої і вивільненій вченні апостолів, нехай буде проклятий. Я сміливо і рішуче утверджую, що це істина. Людина, яка проповідує зверх вчення апостолів те, чого вони не говорили, або суперечить, ламаючи основи вчення апостолів, хай буде проклята. Амінь. Нехай буде так. А тепер, розуміючи радикальність підходу в цьому питанні, ми повинні бути налаштовані дуже рішуче, бо значимість утвердження істини і знання її – це або прокляття, або благословіння. Якщо ми утверджуємо істину, благословенний той, хто її утверджує, нехай буде благословенний. І знову кажу, той, хто благовістить істину вчення апостолів, нехай буде благословенний в повній мірі, в повноті, у всій істинності триєдиного Бога. Хай буде благословенний.
На противагу всякому єретику і тому, хто благовістить єресь супроти істини, хай буде проклятий. А тепер утверджимо і підійдемо з усією серйозністю, відповідальністю, важливістю і значимістю, щоб ні в якому випадку не дозволити викривити хоч щось із вчення апостолів, не дозволити сказати щось супроти його вчення або їхнього вчення, вчення апостолів, які вивільнили нам це, і ми маємо це слово в Писанні. Перше, якщо я запитаю християн в християнському світі, що таке християнство? Що ви вважаєте є християнством? В чому суть християнства? Скоріш за все, 90% так званих християн скажуть щось наподобі, що християнство – це високоморальний підхід і високоморальне життє перед людьми і перед Богом. Чи християнство це? Чи це вчення християнське? І я стверджую, що це величайший заблуд на планеті і величайший заблуд в історії людства. Християнство жодним чином не має ніякого відношення до моралі. Християнство – це не вища ступінь моралі, а вища ступінь життя. Ось чим є християнство. Старе творіння, Ізраїль, старий заповіт – це моральне вчення. І це не християнство. Це щось, що має відношення до Бога і Богом утверджене в свій час на історичному фоні. І там дійсно є мораль, і є відповідальність за аморальність і за невідповідання тому кодексу і законам, які були утверджені до кримінальної відповідальності, а я би сказав, а в деяких випадках до ступені вищої міри покарання – смерть.
Старий заповіт містить широту моральних законів і ритуальних. І в ритуальних законах кодекс кримінальної відповідальності перед Богом його народу не такий серйозний, як у іншій стороні не ритуального значення, а значення практичного в моральній стороні людського життя, особливо в сексуальній сфері. І якщо ви прочитаєте весь закон і постанови, які були вивільнені, ви виявите, що цей закон містив вищу ступінь моралі від проклятого і залишеного в падінні, лежачому в лукавому світі язичників. І Бог піднімає планку моралі в старозавітньому народі, щоб вони утверджували цю мораль супроти смерті, падіння, розтління язичницького світу. Це факт. Але це не християнство. Старий заповіт не являється частиною християнства і взагалі не має ніякого відношення до нього. Він є відношенням Бога з юдеями, з євреями. Тоді що є цим вченням? Це іудаїзм, а не християнство. Іудаїзм закінчив свій час. Відношення Бога з народом Ізраїля завершені, і він відсторонив їх на великий період. І ми знаємо, що вже майже 2000 років. Іудаїзм не виправдав і не досягнув цілі Бога. І дехто в християнському світі думає, що якщо іудаїзм не досягнув, то коли Христос прийшов, Він підняв моральний кодекс на вищий рівень. І що? Від того, що ми будемо піднімати цей кодекс на вищий рівень і ставити перед падшим творінням, він стане таким, Або він буде досягнутий, утверджений і реалізований, він навіть на нижчих формах не був збережений і не був утверджений. Що слово говорить, закон нічого не довів до досконалості. Він нічого не привів в норму. Чому? Через плоть, гріховну плоть і через падшість людини він не зміг досягнути хоча б мінімального рівня стандарту волі Божої. Що зробив Бог? Він відміняє іудаїзм і посилає в світ Сина. Скажіть мені, Христос – це християнство? Християнство – це Христос? Між ними дійсно є союз? Християни – це послідовники Христа? В якій області, в якій суті? Як вчителя, давши їм нові правила і піднявши ступінь закону вище, як хто він їм? Якщо Христос для християнина морально вищий вчитель, це не християнство, це уже не іудаїзм, тому що той, хто приміняється, він не юдей, але це не християнство, тому що християнство не містить такої цілі. Чим є християнство? Християнство – це новий рівень життя. Я би сказав, абсолютно новий біологічний вид, нове творіння. Християнство – це не довершеність старого творіння, а родження нового. І нове творіння утверджує не вищі норми моралі, а вищий вид життя і вищий вид природи, вищий вид елементів природи, утверджений на джерелі цієї природи – Христі, як джерело всякого елементу і життя, і вираження в новому творінні цих елементів і чеснот. Християнство – це живий союз з живим проявленням і освітленням Христа в кожному, хто приєднався до нього.
Християнство – це Бог злитий з людиною, а не підняття на більш високу ступінь моралі людям, які лукаво і хитро обдурюють себе і інших, називаючи або підходячи до цього таким чином, що я стараюсь відповідати тому, що каже Христос. Тобі зарахують старання? Це не християнство. Всі твої старання – сміття. Твої старання – ніщо. Божий стандарт ніде не передбачує старання. В християнсько-апостольському вченні не існує підходу старатися. А в християнському світі це єдиний фундаментальний «я стараюсь, а все, що не зможу, Христос покриє». Це не християнство. Пробачте, це щось диявольське. Це доктрина сатани. Так як в результаті ти не відповідаєш Божому кодексу, але він анульовує цей кодекс невідомо на якій основі, незалежно від того, що ти його не виконав. І це так звана називається благодаттю. Це єресь, це сатанинська ідея, це сатанинська доктрина. Тому що християнське вчення, апостольське вчення не призиває старатися, наскільки можливо, решту буде покрито так, як бонус за старання. Це абсурд. Це не християнство. То що є християнство? Християнство не містить старання. Християнство – це дихання Христа в його членах і вираження його чеснот в славі його образу і в славі його природи. Вчення апостолів принесло нам істину на такому рівні. Все, що не відповідає цьому, це фантазії і єретичні сатанинські ідеї в так званих християнських групах чи потоках. Це не істина. Істина, якщо коротко її сформулювати, це рух триєдиного Бога від престолу на землю і із землі рух назад до престолу з усіма вибраними і поглибленими погруженими в нього у формі Нового Єрусалиму. Ось християнське апостольське вчення.
Бог досягає людину, погружає її в себе, себе погружає в неї і в новому творінні і природі через передачу себе вирощує в повну міру росту Христової повноти і повертається назад в славі цього росту. Християнин той, хто отримав зародок життя і виріс. Ось вчення апостолів, якщо коротко. Все решту – обман, сатанинські ідеї і марево так званого ідейного християнства. Стараюсь, а решту Бог покриє, вивільнивши мені бонус на основі заслуг Христа. Ніяких бонусів не відбудеться. Тому це перша істина, яка повинна утвердитися як фундамент. Християнське апостольське вчення не містить моралі, а містить живий союз і з'єднання Бога з людиною, що і утверджує його на вищому рівні, ніж будь-що із старого творіння в сфері моралі. Мораль християнину – ніщо, вона не потрібна йому. Мораль потрібна старому. Нове творіння з великим надлишком проявляє чесноти Христа за рахунок природи і життя, а не законів і постанов, що можна, чого не можна. Бо закони написані на їхніх серцях. Нове творіння – це живий закон в їхніх серцях з елементами божественної природи, проявленої довільно, як дихати, щоби виявляти чесноти Христа. Вчення апостолів – це фундамент. Іоанн говорить: я радію тими, хто ходить в істині. Це точка відправна, це фундамент. І якщо ми не маємо цього фундамента, скорше за все, ми не християни, а якісь так звані віруючі будь-якого типу з будь-якими сучасними чи стародавніми ідеями. Але християнство і вчення апостолів утверджує тільки одну фундаментальну основу – основу злиття Бога і людини в житті і природі і вираженні його через них. Нехай ми, як християни, як послідовники Господа і Христа, утвердимось і вкорінимось в цій істині і забудемо про мораль. Мораль для язичників.
Для послідовників Христа благодать, а не мораль, якою Він є сам, проявлений в них в своїх чеснотах, житті і природі. Йому слава, слава на престолі, слава в кожному, кого Він наповнив, і слава через ріст їхній в його поверненні на утвердженні царства, славного царства, де будуть не християнський світ і не так звані християни, а нове творіння в Христі Ісусі, Божі вибрані, які і являть славу Бога через життя і природу. В ім'я Ісуса прийміть істину і ходіть в ній, утверджуйте для себе і утверджуйте для інших супроти всякої єресі, яка не являється вченням апостолів. Нехай буде так. Слава нехай буде Богу нашому, Отцю, Сину, Духу Святому. Хай буде слава в Його вибраних, в церкві і в царстві при поверненні. Амінь.